Спробуй відрізнити оригінал від підробки. У сьогоднішньому відео ми взяли тринадцять LEGO фігур. Чи зможеш ти відгадати їх усіх? А перед тим, як розпочати це відео, ви маєте підписатись. Зараз я швиденько нагадаю вам правила гри. Я показую фігурку з усіх боків. У вас буде п'ятнадцять секунд, щоб подумати та дати свою відповідь. Коли час вичерпається, ви побачите правильний результат. Не забудьте написати свій результат в коментарях та підписатись на канал Віллі Каже. Отож, час пішов, і у вас всього п'ятнадцять секунд. Уважно придивіться до цієї фігурки. Що це? Це підробка. О, схоже, настав час зоряних війн. Здається, я знаю цю фігуру. Це оригінал. Залізна людина. Чудовий персонаж, проте чи зможете ви зрозуміти, хто він? Це підробка. А як вам таке? Нічого не помічаєте? Це підробка. Гаразд, даю вам шанс. Хто це? Це підробка. Капітан Америка. Як думаєте, цю зброю ми підібрали, чи все-таки це оригінальний набір? Це оригінал. Впевнений, такого ви ще не бачили, відгадати буде вкрай складно. Це оригінал. Знову зоряні війни чи маскування невдалої підробки? Це підробка. Так, схоже, сьогодні у нас багато героїв. Як ви думаєте, LEGO справді зробило Супермена? Це підробка. Тоні Старк. Здається, він вже був. Пусте, спробуйте здогадатись друге. Це оригінал. Танос виглядає як оригінал.
Це оригінал. Космічний Халк. Стривайте, він був у космосі? Це підробка. Слова будуть зайвими. Придивіться до деталей. Це оригінал. Ось таким вийшов відос. Сподіваюсь, ви змогли відрізнити підробку від оригіналу. Напишіть в коментарях, скільки фігур ви змогли відгадати. Ставте свої лайки та підписуйтесь на наш український канал.